Штурм вишу в столиці. Сьогодні зранку невідомі тітушки намагалися прорватися до медичного університету імені Богомольця. Як з'ясувалось, заклад, заклад штурмом брали прихильники Катерини Амосової, яка донедавна очолювала заклад. Майже рік тому її усунули з посади ректора за рішенням МОЗ, бо у виші не змогли організувати ліцензійний іспит для стоматологів. Амосова уже тричі оскаржувала своє звільнення у суді.
Штурханиною почався робочий тиждень в університеті імені Богомольця. Чоловіки в балаклавах прориваються через прохідну, охорона стримує натиск. Відео поширила В О міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Вона заявила, університет штурмують прибічники колишнього ректора Катерини Амосової.
Стенка на стенку.
Не бачите, нічого не робить, поламалося.
Так а скільки людей було? Хто ці люди?
Хто їх считав, цілий коридор. Поліція приїхала, почала документи, так вони всі повтікали.
Емоції вщухли, але пані Амосова йти не поспішає. Вона знову хоче сісти в крісло ректора. Для цього і прийшла разом із судовим виконавцем. Показує ухвалу окружного адміністративного суду Києва.
Зупинити дію наказу МОЗу від восьмого першого про звільнення Амосової. Зараз іде комунікація з, з поліцією, яка має забезпечити е, примусове виконання е, впровадження.
Та ухвала, вона була виконана. Але прийшов судовий виконавець для того, щоб її зачитати. Але в момент цього зачитування з'явилися якісь молоді люди, які захотіли прорватися в університет.
Майже рік тому її звільнили, бо тоді у виші не змогли організувати ліцензійний іспит для стоматологів. Показові страйки, зупинка навчання, закуті у ланцюги навчальні корпуси та навіть гуртожитки.
Нема тиску – це коли у студента є вибір. А коли блокується заклад, коли блокуються е, корпуси, коли блокується територія, коли старостам груп деканати кажуть, напишіть, що завтра всі не йдуть на пари, що ми страйкуємо. Нехай всі роблять самі висновки.
Амосова усунення з посади вважає незаконним. Уже тричі оскаржує своє звільнення у суді, а МОЗ знову її відсторонює. Нині її закидають прогули, фінансові порушення та завдані збитки на більш як три мільйони гривень. Юрій Кучин, тимчасово виконуючий обов'язки ректора, каже, остаточну суму збитків зможуть назвати лише після закінчення роботи комісії Рахункової палати.
Насправді університет хоче вийти в спокійний режим, провести спокійно вибори, але Катерина Миколаївна вважає, що вибори проводити не потрібно, що вона повинна бути ректором автоматично.
Поліція опитує учасників конфлікту після бурхливого ранку біля будівлі та на території університету чергують патрульні. Катерина Амосова до свого колишнього кабінету так і не потрапила. Алла Хоцянівська, Андрій Сокоренко, Спецкор, два плюс два.